Красуня Софійка цього року йде у перший клас. Та радості від цієї події у мами дівчинки мало, розповідає, школа в аварійному стані.
Страх, тому що на дитину може впасти, покалічити.
Учні кажуть, на уроках під час дощу у школі доводиться сидіти ледь не під парасолями.
Стіна тече в куті. Коли ми робимо ремонт, то там весь час найбільше проблем через той кут і через стіну.
Тут переважно майже в кожному класі десь є по каплях на стіні, на стіні, на стелі.
Ремонту, який роблять батьки, вистачає ненадовго, розповідає вчитель біології. Каже, у її класі можна детально вивчати усілякі грибки не під мікроскопом, а на стінах. Аби провітрити приміщення, жінка приходить на роботу на годину, а то й на дві швидше.
У класі тяжко дихати, неприємний запах у класі капає, штукатурка сиплеться. Так що ми це кожного року, оці шиви ми заштукатурюємо, і ну, це стає буквально до, до сильних дощів стає.
Діти сидять на уроках і просто вода потрапляє до них у клас. Вся щекатурка, вся побілка, вся вона може посипатися. Є і небезпека. І упаде, це не знати, що у нас зараз буде.
Небезпечно не тільки в приміщенні школи, але й на подвір'ї навчального закладу.
На моїх очах, коли я йшла з школи, звіявся вітер, не сильний. Шифер паде з школи, розбивається. Якщо б ця дитина йшла, які наслідки би були після того? То дякуючи Богу, що пронесло від біди, врятувало, що нікому на голову не впало.
Сильний вітер на дворі, страшно ходити.
Школа у нас в аварійному стані. Якщо буде більший там вітер чи сніг упаде, це взагалі буде біда. А нам батьки просто не простять це.
Є загроза як для вчителів, так і для дітей.
А це і є дах Трацької школи. Покрівля виглядає наче після обстрілів.
Можна тут на Трацькій школі робити опорну школу по вивченню астрономії. Не треба ніякої лабораторії, тільки зробити сходи наверх і виліз, і видно ціле небо, всі сузір'я, все, що там треба, усе видно.
Трацькій школі вже тридцять п'ять років. Тут навчається майже двісті п'ятдесят дітей з Трача, Цуцулина, Коростів, Кривобродів, Гуцулівки, Дебеславців та Кропивища. За цей час ні копійки для ремонту не отримували. Директор школи та сільський голова кажуть, якби не гроші батьків та спонсорів, навчальний заклад уже б завалився. Аби замінити дах, потрібно понад сімсот тисяч гривень, а для сільського бюджету це захмарна сума.
За цих двадцять п'ять років не було, не було ніяких коштів.
Тепер е, такий вже час настає, що ну, хочеться не лише в комфортних, а й безпечних умовах е, працювати і вчитися.
Люди вже втомилися благати про допомогу. Зверталися і у відділ освіти, районні раду та адміністрацію, стукали і до народних депутатів.
І казали, буде, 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 буде. І як, не дай Бог, на якусь дитинку впаде, хто буде відповідати?
Всі нам обіцяють, але обіцянок ніяких цих не, немає.
На урочисту лінійку керівники села, школи, батьківського комітету запросили представників Косівської ради, освіти та адміністрації. Але так ніхто й не приїхав. Заступник голови районної ради телефоном нам повідомив, мовляв, і він, і колеги їздили в рідні школи та ті, де були заплановані більш урочисті заходи.
У нас обмаль керівників у районі для того, щоб відвідати сорок населених пунктів і шкіл.
Батьки учнів Трацької школи кажуть, так більше тривати не може. Вони не готові ризикувати життям дітей, тому з другого вересня учнів на навчання не відпускають. Рішення одноголосне.
Ми приймаємо рішення, не пускаємо дітей до школи.
Погано, що дитині перериваємо учобу, ну але виходу нема. Впаде той шифер на, на котру дитину, ніхто вам дитину не верне.
Підтримують батьків і учні.
Добре, хай не пускають. Треба перекрити школу, бо дощ піде і школа тече, в кожному класі тече зараз.
Літо продовжується. Потім якось відробляти, ці дні, що будуть робити цей верх.
Батьки кажуть, дітей відпустять до школи тільки тоді, коли у Трацькій школі почнуть ремонтувати дірявий дах. А тим часом керівництво району жодних чітких обіцянок не дає. Кажуть, і гадки не мають, де шукати гроші на такі масштабні роботи.
Комісія відповідно буде розглядати і відповідно буде на це реагувати. За неофіційною інформацією, десь у місяці жовтні пообіцяв народний депутат, що буде мати можливість фінансово допомогти.